Усім привіт! З вами знову Angelina Troyan, і в цьому відео я розповім про топ п'ять звичок, завдяки яким ви зможете легко вивчити англійську мову цієї осені. Ці п'ять звичок кардинально змінять ваше життя і допоможуть зробити англійську мову частиною своєї рутини, частиною свого життя. Будь-яка іноземна мова вивчається саме так, саме тоді, коли вона стає невід'ємною частиною вашого життя. Ну а перед тим, як ми розпочнемо, хочу трошечки розказати про себе. Мене звати Ангеліна, я веду стаді-блог в інстаграмі, а також в телеграм-каналі про вивчення іноземних мов, а також про свій lifestyle. Я закінчила навчання в Київському національному лінгвістичному університеті на спеціальності германська філологія. Вивчила англійську та німецьку мови. Крім цього, я завжди-завжди хотіла викладати англійську мову і реалізувала це бажання в досить юному віці. А пізніше створила свою школу англійської мови. Зараз ми існуємо вже три роки, і за три роки ми випустили більше трьох тисяч студентів, яким допомогли вивчити англійську. І наші студенти завдяки інтенсивній системі навчання досягають плюс один рівень всього за десять тижнів. Ці результати – це абсолютна реальність, адже ми повністю занурюємося в середовище мови, підходимо до вивчення англійської комплексно, тобто прокачуємо всі сфери, і таким чином мої учні можуть за рік легко вивчити англійську з А один до Б один, а то й Б два. До речі, за підписку на свій інстаграм я дарую безкоштовний урок, де розповідаю, як досягнути плюс один рівень з будь-якої іноземної мови всього за десять тижнів. В цьому відео я розкриваю покроковий план та ділюся секретиками, які ми використовуємо на курсі для того, щоб учні могли досягнути таких результатів. Підписуйся, пиши в директ урок і отримуєш урок безкоштовно. Ну що ж, давайте розпочнемо детальний розбір п'яти звичок на цю осінь для вивчення англійської мови, які я просто highly recommend. І відразу хочу сказати дуже важливий момент. Ці звички, вони повинні бути простими для вас. Не ускладнюйте життя. Тому що якщо ви ускладните ці звички, візьмете відразу п'ять і захочете задіювати у своє життя, вам буде мега складно, ви не зможете це зробити, ви дуже швидко закинете. А наша задача, щоб англійська стала частиною вашого життя. Тому, можливо, варто розпочати з однієї, двох, максимум трьох звичок і виділяти мінімум часу на них. Звичка номер один – це journaling. Спробуйте кожен день вести щоденник англійської мови, де будете розповідати про події дня, розказувати свої думки, відчуття. Можна навіть робити щоденник вдячності. Тобто, взагалі неважливо, яку тему виберете. Тут головне просто кожен день писати англійською мовою. Це допоможе прокачати вокабуляр, покращити граматику і, в принципі, письмо. До речі, це дуже класна звичка не тільки для покращення навиків англійської мови, а й для проживання більш свідомого життя. Якщо ви кожен день будете писати вдячності, та ще й англійською мовою, також ви можете прописувати якісь маніфестації, так, Візуалізації, свої мрії, цілі тощо. Знову ж таки, обираєте близьку для вас тему і пишете кожен день хоча б п'ять хвилин. До речі, у своєму телеграм-каналі я запостила подкаст від свого ментора з команди викладачів моєї школи, де вона розповіла детальніше про цю систему. Подкаст всього сім хвилин, я дуже рекомендую його вам послухати, хоча б на ікс два. Так ви ще більш детально зможете ознайомитися з цією системою та взяти для себе якісь цікаві ідеї. Звичка номер два. Правило п'яти слів. Слова – це будівельний матеріал будь-якої іноземної мови. І якщо вчити кожен день всього по п'ять слів, то за три місяці це буде майже п'ятсот слів. Ось вам і сила регулярних маленьких кроків. Дуже важливо, не потрібно собі робити звичку вчити кожен день тридцять, сорок, п'ятдесят, сто слів. Ви закинете це дуже швидко, тому що це дійсно енергозатратно, це складно. Спробуйте вивчати всього п'ять слів в день. Де шукати слова для вивчення? У свій телеграм-канал безкоштовно запостила спеціально для вас список слів по рівнях від А один до С один. Там ви зможете знайти просто море слів, які можна вивчити. Але я також рекомендую користуватися спеціальними підручниками для вивчення слів. Їх насправді дуже багато, і три моїх улюблених, які я також запостила в свій телеграм-канал, це Vocabulary in Use, Test Your Vocabulary і Vocabulary in Practice. Ще раз наголошу, що всі ці книги є в моєму телеграм-каналі, посилання на канал є під відео. Звичка номер три, я просто вам обіцяю, кардинально поділить ваше життя на до і після в плані вивчення англійської мови. Я впевнена, що більшість з вас стикається з проблемою мовного бар'єру, так, що вам складно заговорити. І проблема в тому, що ви ніяк не заговорите, якщо не будете практикувати. Тому дуже класно зробити звичку запису голосових повідомлень англійською мовою кожен день. Це буде хвилина, це буде дві хвилини, п'ять, десять. Головне робити це кожен день регулярно. В голосових повідомленнях ви можете розповідати про події дня, знову ж таки, ділитися переживаннями, думками, навіть переказувати фільми, серіали, книги, або навіть просто описувати погоду. Тут головне говорити, говорити і ще раз говорити. До речі, я дуже сильно рекомендую відразу використовувати активний вокабуляр, який ви тільки вивчили. Якщо ви вивчили сьогодні п'ять слів, постарайтеся задіяти їх при говорінні, тому що саме при постійному повторенні ви набагато краще запам'ятовуєте нову інформацію. А особливо, якщо ви це проговорюєте в контексті. Так ваш мозок набагато краще починає розуміти слово і де його використовувати, в яких ситуаціях. Звичка номер чотири, яка є в мене вже третю осінь підряд. Я кожен день слухаю подкасти англійською мовою. І таким чином, коли я просто гуляю в парку, п'ю каву, насолоджуюся прекрасною осінь, я паралельно ще вивчаю англійську мову, тому що слухаю подкасти.
Я хочу поділитися трьома ресурсами, які обожнюю і на яких ви зможете знайти безліч подкастів на різні рівні. Ось тут їх список. Також посилання на ці сайти я розміщу під відео, тому можете відразу переходити та користуватися. Взагалі тут важливо розуміти, що подкасти допомагають, по-перше, краще почати сприймати англійську на слух, по-друге, покращити вимову. Тому що коли ви слухаєте носіїв мови, у вас на підкірці, на підсвідомому рівні засвоюється правильна вимова. І потім, коли ви будете говорити англійською мовою, скоріш за все, ви будете автоматично використовувати і говорити так, як говорили в подкасті носії мови. Тому це мега-мега корисний метод вивчення англійської мови. Та ще й це може бути в задоволення. Відразу скажу таку річ, що на початкових етапах подкасти дійсно складно сприймати. Це нормально, так у всіх. Тут головне пройти цей етап, коли ви два-три тижні будете слухати, особливо якщо це складні подкасти і у вас низький рівень. Але десь на третій-четвертий тиждень ви побачите величезний прогрес. А через два-три місяці ви будете в шоці, наскільки класно ви прокачали listening. Я прям дуже сильно рекомендую спробувати вам це зробити. Кожен день слухати подкасти. По дорозі в школу, по дорозі зі школи, в університет, на роботу. Це не займає багато часу. У вас є багато часу у транспорті, коли ви йдете кудись. Просто використовуйте цей час з користю і вивчайте англійську мову. Ну і остання звичка, яку я дуже сильно рекомендую задіяти у своєму житті – п'ятнадцять хвилин на граматику щодня. Без граматики нікуди. Це також дуже важлива сфера. Я вам рекомендую виділяти щодня рівно п'ятнадцять хвилин або перед сном, або як тільки прокинулись на вивчення граматики. Для вивчення граматики вам ідеально підійде мій улюблений сайт Test English або підбірка спеціальних книг по рівнях, яку я також запостила у свій телеграм-канал Grammar Way, Roundup or Active Grammar. Знову ж таки, ви можете знайти ці книги в пошуку в моєму телеграм-каналі. Наголошу на тому, що п'ятнадцять хвилин – це зовсім небагато, але в проміжку трьох місяців це дуже багато часу. І за три місяці, виділяючи всього п'ятнадцять хвилин в день, ви зможете вивчити просто кучу граматичних тем. До речі, моя особиста рекомендація – завжди повторюйте. Тобто не тільки вивчайте нові граматичні теми, а й повторюйте. Розкажу вам таку ситуацію. Я коли вчила в німецькій мові пасивний час, я п'ять разів поверталась до цієї теми і лише на шостий раз змогла реально запам'ятати. Інколи з першого разу дуже складно осягнути, усвідомити тему. Тому постійний повтор граматики допоможе вам дійсно краще та якісніше опанувати будь-яку тему. Наголошу на тому, що ви можете вибрати всього одну звичку і задіювати кожен день. Ось і все.
Сьогодні розповіла про п'ять звичок, які точно допоможуть вивчити англійську мову. Нагадаю, що не обов'язково відразу використовувати всі п'ять звичок. Ви можете обрати одну і просто кожен день робити. Тут головне регулярність, не пропускайте ні дня. Я підібрала ті звички, які займають мінімум часу, але дають максимум результату. Нагадую, що ще більше корисних ресурсів ви можете отримати в моєму телеграм-каналі, а за підписку на свій інстаграм я дарую безкоштовний урок, як отримати плюс рівень з будь-якої іноземної мови всього за десять тижнів. Дякую за перегляд цього відео. Якщо було корисно, дай знати і підписуйся на канал, скоро ще більше нових корисних випусків про вивчення іноземних мов. До зустрічі!